Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана, і сьогодні на прикладі джемпера, який я в'яжу, я покажу, як я набираю петлі підріз, як я їх пров'язую, щоб не було дірочок. В своєму джемпері вже один рукавчик я зняла і набрала петлі підрізу, пров'язала перед і тепер дійшла до другого підрізу. Тож, у мене регланна лінія з трьох петель, дві петлі я зараз забираю в тіло джемпера, і одна петля буде йти у рукавчик. Зараз я швиденько перезніму петлі рукавчика на нитку. Ось я перезняла майже всі петлі рукавчика. Знімаю маркер, з регланної лінії забираю ще одну петельку. Всі петлі рукава зняті. І зараз я покажу, як я набираю петлі підрізу. І згодом, як я їх пров'язую, щоб не було дірочок. Петлі я набираю самим звичайним способом. Я завжди вибираю максимально прості способи. Наразі цей спосіб у мене працює, але згодом, звісно, я буду дивитися і пробувати щось новеньке. Але зараз я просто набираю повітряні петлі. Ось моя ниточка. Я повертаю ось так, щоб у мене вийшла ось така петелька. І дуже добре її затягую. В своєму джемпері я буду набирати дві петлі підрізу. Мені цього буде достатньо, адже дві петлі я ще додала в тіло джемпера з регланної лінії з однієї сторони і з іншої сторони. Тож всього у мене буде шість петель. Ось дві петлі з регланної лінії, дві петлі підрізу. І ось з іншої регланної лінії я набираю ще дві петлі. Обов'язково дуже добре затягую. Зараз я дов'яжу петлі спинки і покажу, як перший рядочок я пров'язую ці петлі. Ось я дов'язала до петель підрізу і зараз просто пров'язую їх класичним способом, не схрещеними петлями. Для цього я ввожу ось наша повітряна петля. Я ось таким чином ввожу спицю справа і пров'язую за задню стіночку. Один, Одна, друга петля. Обов'язково дуже гарно підтягуємо ниточку і в'яжемо далі тіло нашого светру. На даному моменті у нас виходить ось так. Я вже дов'язала тіло джемперу і вже навіть зв'язала один рукавчик. І зараз ми будемо, я покажу, як піднімаю петлі підрізу на рукавчик. Ось так виглядають мої петлі підрізу. Мені здається, вийшло дуже гарно. Зараз я покажу, як зробити так само. Ось на ще петлі регланної лінії, які йдуть в тіло. І ми підіймаємо ці дві петельки і підіймаємо їх правою стіночкою до нас. Ось таким чином. І переносимо їх на ліву спицю. А першу петельку рукавчика ми перезнімаємо на ліву спицю і повертаємо петельку лівою стороною до нас. Ось ці дві петельки правою стіночкою, а ось цю лівою, першу петельку рукавчика лівою стіночкою до нас. І пров'язуємо всі три петельки разом лицьовою. Тут тримаємо ниточку, вона перший час буде трохи розтягуватись, але потім ми ниточку зафіксуємо і все буде гарно. Далі ми підіймаємо з наших петель підрізу, які ми добирали, повітряні петлі. І якщо важко спицями, то можна тут їх дібрати гачком, бо ми продіваємо прямо в саму петельку. Ось наша петля. Ми вводимо спицю і ось так дістаємо. І далі знов ми шукаємо дві петельки регланної лінії. Ось петелька і ось петелька. Ми їх розвертаємо лівою стіночкою, лівою стіночкою і пров'язуємо їх три петлі разом, вводячи спицю зліва направо. Ось ми пров'язали, підняли всі петлі підрізу, і далі ми в'яжемо всі петлі згідно візерунку Або е, у мене це просто лицьові петлі. Маркер початку ряду я забула поставити ось тут між петлями підрізу, які ми набирали повітряні петлі. І далі в'яжемо по кругу. Ось ця ниточка, ми потім все підтягнемо і тут нічого не буде видно. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Якщо у вас залишилися запитання, я завжди буду рада відповісти в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалося, то залишайте свої вподобайки, коментарі і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.